Вітаю вас на каналі Mincu Lincu, і сьогодні ми йдемо в Lidl, тому що я хочу готувати борщ. А так ви знаєте, що інфляція в Польщі і зараз ціни виросли вверх і вниз. Так, якось відео я знімав, що борщ мені вийшов на 28 злот. Цікаво, в липні місяці, який буде мій кошик на борщ. Цікаво, скільки він буде коштувати, тому що я люблю цей борщ. Так що йдемо на закупи. Ну що, заходимо ми в магазин Lidl. Чому Lidl? Тому що я обираю Lidl, тому що в Biedronce зараз багато людей, великі черги, а тут можна купити без проблем овочі, фрукти. Тут все так поміняли, дивлюся, все в інших сторонах стоять. Так, дивимося на картоплю, тому що картопля є інгредієнтом для мого борщу. Як завжди, треба рвати. Картопля молода, в хорошій ціні. Я дивлюся, 50% знижка на картоплю коштує злотий 49. 50% знижка. Тобто вона 3 злоти коштувала, зараз злоти 50 коштує за картоплю. Дуже чудово. Мені так підходить завжди. Для того, щоб купити далі, звісно, треба кульки намотати, як старші люди роблять, розумні люди. Мені треба взяти, дивіться, цибуля, я дивлюся, але мені не треба цілу таку от сітку, вона 3 злоти коштує, опакування кілограм, це десь 30 гривень виходить. Мені треба одну штучку. Одна штучка коштує кілограм 4,49. Ну, вже як є, яка ціна є, як бачите, що вже є і як є, вже ми бачимо. Звісно, ми беремо свіжі бурячки. Отакі от. Два буряка нам хватить по 4 злоти. Такий от буряк коштує, бачите? Отакі от два буряка хватить якраз мені. Так, що мені ще треба на борщ? На борщ мені треба капусту. Але щось капуста така огромна. Треба було два рази готувати. Така маленька буде добре, якраз мені капуста. Буде окей. Іншого варіанту немає. Коштує вона 4,99, молода капуста. Також мені треба буряч, морква. Морква. Як же борщ без моркви? Він коштує 4,99. Це по 50 гривень виходить навіть, якщо, можливо, більше навіть гривня коштує. 5 злот морква.
Так, до борщу що мені ще треба? Напевно, перець червоний, бо я люблю борщ з перцем червоним готувати. Перець червоний з тамтої сторони. Може. Якщо вони тут щось не передумали, не переставили. Зараз люди будуть писати, там треба сало, там ще там щось накласти, ще якісь інгредієнти. Паприка по 15 злот за кілограм. Дивіться, бачите, паприка така от. Папричка. Мені достатньо однієї папрички. 15 злотих кілограм. Одна штучка мені якраз хватить. Дивіться, я замість томатної пасти хочу в цей раз взяти помідори. Чому помідори? Тому що хочу приготувати борщ з помідорами. І вони зараз в супер ціні за 5,99. А так вони коштували 15 злотих. Я думаю, що мені пригодиться. Так, що наступне мені треба? Мені треба вибрати м'ясо. Тому що без м'яса ти не приготуєш, як кажуть, борщ. А ну скажи, ми все взяли чи ще не все?
Та ми все взяли. У нас є капуста, картопля, паприка, морква, цибуля, помідор замість томатної пасти.
Так, томатну пасту ми цей раз не даємо, помідори.
І що найважливіше, це м'ясо.
М'ясо. Зараз подивимося, що тут є з м'яса, які пропозиції. Я хочу курятину. Чому курятину? Тому що тут, дивіться, тут є курка з антибіотиками, є без антибіотиків, оказується. Дивимося, філе по 24 злоти. Візьмемо щось таке хороше. Перше придивимося, які ціни є. Так, тут же індик. Індик, індик, курка.
Цього разу якийсь вибір малий.
Візьмемо, напевно, гомілки. Дивіться, по 12,99. Або ні, skrzydełka ні, skrzydełka буде недобре. А чи може без антибіотиків візьмемо? Попробуємо без антибіотиків. Пів кілограма. Якраз буде дуже добре. Тут різні і гомілка, і уда всередині. Якраз буде дуже добре. По 15 злотих. Супер. Що нам ще треба? Жолонки нам не треба в борщ. Дивіться, ми зайшли в магазин Lidl, і тут була акція на яйця 30 штук, 22 злоти. Я хочу їх купити. Зараз будемо гуляти і може їх побачимо якраз.
Тут вже
Сметана в мене є на борщ. Мені, крім борщового набору, мені ще треба купити сирок. Тому що я зранку їм сир і їм його такий от легесенький, без нічого, 3% нежирний.
скільки він коштує?
Він коштує 2,29. Він коштує 2,29. Так, що я ще хотів? До речі, дуже полюбляю ці от протеїнові йогурти. От зараз вони в хорошій ціні 3,59. Тут великий вміст протеїну і без цукру. Ну, я собі візьму, попробую. Ось такий трускавковий йогурт. Він коштує 3,59. Супер ціна. Тому що в мене кето-дієта. Ну і давай йдемо яйця шукати.
В пошуках по яйця. А тут завжди на цих регалах є.
Олія в мене є вдома, тобто я олію вже не купую. Приправи в мене до борщу є. Дивіться, ви можете купляти отакі от помідори крайоні, теж до борщу. Вони вже тут всередині, вони в банці. Вони коштують 5,99. Для чого я буду купляти в банці, якщо можу купити свіжих помідорів за хорошу ціну, правда? То, що ми бачили. Можливо, тих яєць і немає? Можливо, їх... А, є.
О, ціла дихапка, ціла варство яєць.
Ціла палета яєць. 30 штук. Так як я на кето-дієті, мені треба велику кількість яєць з'їсти. І я беру ці яйця за 23 злоти. Цілу упаковку. Тут є 30 штук. Це є дуже дешево. Чому є дешево? Тому що, дивіться, є яйця 10 штук за 12,49. За 12. А так ви берете 30 штук за 23 злоти, що є дуже класно і дуже вигідно, щоб зекономити. Тому що треба економити, бо інфляція, ви знаєте. Наступний раз прийду ще більше куплю яєць. Ну і все.
А тобі приправи до борща не треба якусь там? Чи в тебе вдома є?
Ні, в мене все є. Можливо, паприку. Паприку, я так думаю. Перець є. Зьол. А, може, лист лавровий. О, дивіться, лист лавровий. Він коштував 2 злоти, а зараз він коштує 99 грош. Що дуже мене цікавить і дуже мені подобається. А тут взагалі тут так розкидані приправи, тут мало що можна знайти.
Майраник, для чого мені той майраник? Ні, тут добре, без паприки обійдуся, бо я не можу в такому балагані. А, паприка є, добре. Солодка мільйона, злоти 39, я бачу, от, бачиш. Кані, якась фірма Кані. Берем. Беремо цю паприку. Якась нова фірма, не знаю, перший раз бачу. Ну йдемо на касу. Карти Lidl Plus немає, до речі.
Wybierz artykuł.
Так, показую вам, що вийшло на овочі, фрукти.
Я допомагаю.
Zeskanuj kod towaru lub wybierz dostępny. Wybierz artykuł.
Капуста, капуста біла.
Wybierz artykuł. Zeskanuj aplikację. Wybierz artykuł.
Паприка.
Wybierz artykuł.
Тут треба бути впевненому.
Да, дуже.
<laughs>
Тому що тут ні щось натиснеш не так, і воно все і то різко.
І вже каса заблокується. Тут треба все читати. Все читати, ну так як Сашки досвід на касі є, він працював тут.
Ось Земляк Чешні, чешні.
Він вміє тут цикати.
Різко.
Та дуже швидко цикати.
Так, цибуля.
Wybierz artykuł.
Цибуля жовта. Буряки.
А ще бурячки. Тут
Все.
Wybierz artykuł.
саме цікава каса, що тут можна по алфавіту вибирати: Б, буряк, М, морква, <laughs> М.
Warzywa. Odłóż towar do pojemnika. Ну що, ми бачимо наш борщовий набор. Вийшов 32 злотих 53 гроші.
Zeskanuj kod towaru lub wybierz dostępną opcję. Zeskanuj aplikację Lidl Plus.
Не маю аплікації Lidl Plus. Мав, і вона закінчилась. Без аплікації. Парагон. Тут ще стільки програм, всього треба знати. Карта. Недавно ми були в магазині, і там були скриті промоції. Коли ви обережно, люди, читайте комунікати завжди.
Bramkę wyjściową.
Бо вас можуть обманути. Ну і що ми бачимо? Борщ нам виходить 32,53 злоти. І зараз я вам прочитаю, що скільки вийшло на цьому парагоні. Що, наш чек вийшов 32,85. Тобто вже на 5 злот більше, ніж минулого місяця. Тому що минулого місяця я закупився на 28 злот. І що дуже, як бачимо, інфляція виросла майже на долар, виросли продукти на борщ, що є дуже чуттєво по моїй кишені, по моїй торбі. Ну і, звісно, по закупах, як бачите. Ну, так що напишіть мені в коментарях, скільки у вашій країні коштує борщ і скільки в Україні, тому що я українець і мені цікаво, які ціни зараз в Україні, бо я вже дуже вже давно в магазині, кажу, в Польщі, і мене цікавлять теж такі ціни. Так що пишіть, всім па-па.